Всім доброго дня! На дворі літо, сезон овочів. У нас є, бачите, які чудові перці. І ми будемо сьогодні готувати фаршировані перці. Для цього у нас є самі перці. Для цього у нас є змололи ми фаршу. Відварили рису. Чого він жовтий, бо він з куркумою. І засмажка така. Ще в нас є петрушечка. Зараз що ми будемо робити? Ми будемо робити наші перці придатними для начинки. Для цього нам треба оцей вершечок, ну, серединку достати оттуда. І робити ми будемо отаким пристроєм. Все, поїхали. Забув сказати, що в засмажці. Засмажка в нас цибулька, часник, морква і пару помидорів. Пробуємо. Так. Шикарно. Якщо такої немає штуки, то ножичком прийдеться якось. Отак, дивіться як. Доволі просто. Клац. І перчик наш готовий. І так зараз ми робимо з усіма перчиками. Порізали ми отак нашу зелень. І зараз будемо готувати фарш. Ну, начинку. Фарш сьогодні у нас свиний. Частенько ми беремо свиноговяжий, але сьогодні щось базар такий був після доща. Геть ніякий. <clears throat> І половина продавців просто не прийшло на роботу. Готуємо наш фарш. В мисочку пересипали рис і додаємо засмажку.
Перемішуємо. Перемішуємо да, гарненько. Мисочку беріть трошки більше, чим там у вас вийде продуктів, тоді воно не буде через верх там перелітати якось. Зручніше буде мішати, перемішувати. Зелень додали і теж перемішуємо. Таке правило: додали щось, перемішали, додали, перемішали. Буде набагато зручніше, чим все вивалили, а потім питаєтесь з нього зробити однорідну масу. Добавляємо фарш з м'яса і теж перемішуємо. Фарш перемішали, додаємо приправи. Сіль. Раз, два, 2,5 чайних ложечки. Ну, не чайних, у нас така мірна своя ложечка. Приправа для м'яса. Це суміш готова вже в магазинах продається. Так і написано на ній: для м'яса. Чорний перець горошком молотий. Можна горошком, прям якщо у вас є млинок, то змолоть прямо туди. Але ми намололи. І така приправа у нас є польська. Паприка чилі. І звичайна паприка. Ну і, звичайно, все гарненько перемішуємо. Щоб краще перемішати, можна руками, якщо ви, звичайно, для себе готуєте так, як ми. А якщо на продаж чи кудись там, то краще вдіти, мабуть, рукавичку якусь. Ну, або ложечкою мучитись. Ну, і далі, бачите, отаким способом начиняємо наші перці, кожен перчик фаршем. Так щільненько вкладаємо його.
І ложимо його в казаночок. Такий у нас казаночок, бачите, товстенькі стіночки. Ну, потім, коли всі будуть перці, вони будуть в такому положенні стояти. Покажу. Все, далі повторюємо все з остальними перцями. Скільки вам перців треба, скільки і готуєте. Перчики наші в казаночці. Зараз отак ось поріжемо помідор на кубики. Виложимо зверху і зальємо. Заливочка у нас томатний сок із сметаною. І поставимо в казаночки готуватись хвилин на 40, на годину, можливо. А поки наші перчики готуються, ви можете поставити вподобайку, поділитись цим відео з друзями, знайомими і підписатись на канал. Бачите, поєдналось наші помідорчики з томатом і з тою підливкою, що ми заливали. І тепер наша чарівна паличка. Клац. Клац. Півдороги ми вже пройшли і ще трошки. Пройшла година. Бачите, яка красота в нас тут вийшла. Тепер ми вимикаємо газ. І вони ще хвилин 20 постоять, щоб рис впитав там те, що потрібно. Все подружилось і все було, ну, пахне дуже смачно. Наш перчик, як бачите, готовий вже на тарілочці. Зараз будемо його смакувати. Всім дякую, хто додивився це відео до кінця. Можете писати, що вам сподобалось, не сподобалось в коментарях. Всім смачного. До побачення.